З вами я, Нубік Мен, і сьогодні з Нубіком продовжимо виживати в цьому апокаліпсисі.
Да, всім привіт! З вами я, Нубік в Майнкрафті. І сьогодні я з тим Нубіком, ще одним Пашею, буду опять виживати в цьому світі, там, де на нас постійно якісь зомбаки нападають. Да, вот.
І сьогодні, Нубік, ти бачиш цей портал?
Да, бачу. Що це чи за портал? Це ти його построїв?
Да, я построил, я, короче, знакомому профессионалу, он мне сказал координаты. И в аду я добыл, и пойдем пока.
Нічого собі, чекай, я собі броню таку от надіну, бо в мене така от булыжникова броня. Окей, телепортируюсь і. О, нічого собі. Привіт. Так, що це ще?
Це я оце я построїв, щоб ніхто не сюди не прийшов, смотри.
О. Не поняв, так, ще я тут кнопочку нажму.
Смотри, що тут за кірки, смотри. Смотри, що тут за кріпер.
Нічого собі! А це що за драконє якесь серце?
Це просто було там, держи собі теж.
О!
А як ми виберемось?
А ну-ка, що ж таке?
Інтересно.
Ем, я не знаю, ну давай зламаємо це. А.
Щас, я зламаю цю двері.
А, кстати, а обсидіан ламає? А ні, якось довго. А ну-ка, що ця штука робить? Нічого ще не робить, фігня якась.
Я також тут кнопку поставлю, щоб ми могли вибирати.
Окей, ну ти і так две.
Постав двері, в тебе вона. Постав двері, вона в тебе.
Ну ти і так. Яку. А, вот.
Вона в тебе двері.
Окей. А чого тут свинозомбі на тебе напали?
Залізно постав. А! Що він на нас нападає? Це, похоже, їх скарб.
Да.
Пішов.
Окей, пішли відсюда, то якось.
Так, все, поїхали.
Ой, ти, ти що делаешь? А, кстати, цю штуку можна зламати?
А!
А, ні, не можна.
Хто мене б'є?
<laughs> Не, не знаю.
Посмотрите, что у генератора з- Нубик! Там у него якась стена появилась из обсидиана.
Нічого собі, офигеть. А ну-ка, да що тут слаймики роблять? Я їх сейчас уничтожу вообще.
Ну честно за.
І, кстати, я, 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 кстати, бачив по новинам, що, що добавились якісь нові слайми.
Підемо посмотрим на цей генератор.
Вот, дивись, який слайм! Офигеть, що це ще за слайм? Офигеть, він так атакує якось жорстко. Що це за слайм якийсь бесполезный, я його уничтожу. Ай! Що це ще за слаймики? Я не розумію. Мене навіть малесенькі слаймики уничтожають. Тут якісь різні слаймики. І навіть є.
А пішли оцей в генератор.
Є навіть різнокольорові, тільки, блін, мене хп мало.
А пішли до генератору, посмотрим, що там.
Окей, а це що це вообще таке?
Пішли до генератору.
Окей, що в мене тут?
Давай переліземо через цей забор, у мене якраз блоки.
Ага. Окей. М, так тут вроде бы. А ні, нічого немає. Так у нас тут є от такий от прохід.
Ну перелізь сюди. Та не наверх перелізь сюди йди.
Ну ладно, я сюди. От. Ти це що наделав?
А!
Ти впав в лаву? Нет, живи, живи.
Яблучко, яблучко! Фу.
Фух. Ай, мене хтось. А, це слизень тупий, все.
Нічого собі!
Це що ще? За, за фігня, я не розумію. Ладно, уничтожаем я, ва- я уничтожаю вас, какашка бесполезна. Уф, мене хп мало дуже. <gasps> Капець! Підписники, подивіться!
Що
То капець повний, тут генератор состоїть із таких от генераторів якихось більше. З- Походу, що зомбаків буде більше спавнитись, то капець.
О, капець повний, блін, а що нам робити? Нубік. Капець, ну ти що мене вбиваєш?
Похоже, оцей генератор якраз є явлення оцього.
Ой, <laughs> я зламав блок.
М- Мені так кажеться, це об- обновлення цього генератора, воно так, воно так сказати. Ну ти нубік, ну ти на.
Сам ти на.
Нубік, мені так кажется, обновлення цього генератора. Нубік, то
Окей, я щас це от закрию. Це обновлення цього генератора реально.
обновление цього генератора, похоже, повлияло на всех монстров в этом мире. Та нубік, господи.
Реально, капець.
Господи.
А ну-ка.
Ну, закрий блядь.
А ну-ка, я піду сюди от. Ну, капець. Да, нічого собі, тут цей от генератор є.
Ого! Да, тут купа.
Нічого собі.
Це тут четвероголовий этот.
А давай його спробуємо зламати тими крутими кайлами.
Як воно? Давай ламати! Давай ламати!
Давай.
Давай! Раз, два.
О, зламали! Ще один зламали.
Нічого собі!
І тепер цей треба зламати.
О, смотри, це що таке?
Давай, цей, цей ламаємо. Це що ще за штука?
Смотри.
Капець. Офигеть, ладно, давай.
Це, похоже, весь генератор, це його серце.
Капець, мені кажется, його неможливо зламати. Ну ладно, давай оті от малесенькі генератори копати.
Нубік, це, похоже, його серце. Це його серце, Нубік.
Давай, есть.
Нубік. Давай, і ще раз.
Да, есть!
Опа!
І ще ламаємо. І от останній генератор є, тільки оце от.
І опа! І знизу от опа!
Тільки цей ми ніколи, походу, не зламаємо.
Давайте біжимо. О, оце що таке?
Да. О, не поняв! Я включив F п'ять, а що це за зомбаки якісь?
Нічого собі! Це зомбі-мутант! Що таке?
А, тут якісь малюсенькі зомбачки. Какашки. О, бла!
Це що? Це що?
Я в шоці.
Це зомбі-мутанти? Там всякі
А це що? О, скільки їх тут?
дивись.
Ай, мені треба їсти яблучко, я чуть не помер.
Нічого собі!
Офигеть, що це ще за зомбаки? Я не розумію, тут величезні якісь ще.
Йошкін кот!
Нічого собі, скільки їх тут?
Там ще зомбі-мутант якийсь.
Да, там якісь зомбі-мутанти, я не розумію.
Там якісь ще титани.
Ай, да що це за фігня? Вони мене всі скидають, я не розумію, що це за фігня?
Там ще не...
Безполезні ви зомбаки.
Це якісь
Надоїли. Дурацькі, ви зомбаки.
титани.
О, до нас де цей величезний великан?
Це, це якісь титани зомбі.
О, іди сюди, лошара, ти безполезний.
Це якісь титани зомбі. Це якісь титани зомбі. Ну.
Давай цього от величезного зомбака уничтожай.
Це якісь титани.
О! Окей. Так, а ви хто такі?
Це якісь титани зомбі, Нубік.
А ви ще хто такі? Тут ще величезний якийсь скелет. Малюсенький скелетик. А, зомбі! Тут скільки їх всіх тут? Що це за малюсенький скелетик? Я не розумію. Що їх тут так багато? Я не розумію. Окей, тут ще якісь скелети.
Нубік, я поняв, що це за зомбі. Я поняв.
Це, походу, генератор цей робить.
Я поняв.
Давай уничтожаємо цього от величезного. Нубік. Ти що, Нубік?
Ну,
Короче, уничтожаємо цього от великого.
я понял,
О.
я понял, що це за зомбі, це генератор на них стояв. З обновлением. С- Они теперь стали титанами.
Да. Да, капець.
Могут становиться титанами.
Ладно, давай, давай краще дуже сильно підготовлюватись, бо тому що, мені кажеться, ті зомбаки будуть е, нам, м, коротше, на нас нападати, коли, коли у нас буде оце, от, ну, коли на нас ці от зомбі-апокаліпсис буде нападати.
На! О, чого собі він хп зносить? Там одне сердечко осталось від нього.
Окей. Да їж яблучко, ти що, бесполезный?
Слава Богу, що я яблучко з'їв.
А, тут якось малюсенькі.
Сам ты бесполезный.
з- Вони якось, вони якось малюсенькі, оті от, малюсенькі оті от е, штучки, ці от слизняки, вони мене якось уничтожають.
Ты сам не яблочко.
Фух. Попригунчики мене чуть не уничтожили.
Похоже, нам оця алмазная кирка на эффективность пять больше не нужна, она больше бесполезна.
Ну, хоча, ну, я думаю, що не треба, не стоїть її викидувати, бо вдруг у нас оці от кайла ми якось їх загубимо. Окей, я собі поки що цей зачарую меч собі. Опа.
Ну, кстати, да.
Кара і незламність.
Ну, цей не цими кайлами точно не зможна ламати оцей генератор.
Кара один? Що за фігня? Я на якусь фігню свій меч зачарував, блін.
Та, наверно, ну, наверно, цими кайлами вже не зламаєш цей новий генератор.
Ну да, але я не думаю, що треба оце от кайло ще викидати.
Він более сильний.
Може, може, ще, не, може ще нам понадобиться, бо тому що це от кайло ми зможемо загубити в будь-який час.
Нубік, я поняв, почему ці свинозомбі нападали на нас.
Бо тому що цей генератор це все зробив.
А прикинь, в цьому... Нет, мне так кажется, в Незерскому портале, в тому в Незерском мире, есть отдельный генератор. І він, типа, зв'язаний з цим генератором.
Офигеть, я в шоці. О.
Це ж не просто так тут появився цей генератор.
Ладно, ми, напевно, будемо. М- Ми, на- ну, але ми, напевно, ще будемо сильно підготавлюватися, собі краще. Краще броню собі надіну.
Так. Кстати, Нубік, хочеш я тобі покажу мою нову броню?
Ну, окей, показуй.
Яку я добув? Смотри, смотри, смотри на меня.
О, нічого собі, ти, ти бетон.
Бум-бум-бум-бум.
У-у-у. Ладно. Ми, напевно.
Я кирпич взагалі-то.
Да, ладно. Ми щас, напевно, будемо підготавлюватись від на тих от зомбі. Капець буде, напевно, бо генератор якийсь дуже сильний став.
Да.
Хоч навіть якщо ми навіть якщо ми ті генератори зламали тим кайлом, то там ще оце от ще є оце от сильний генератор, то, походу, він теж дуже сильних зомбаків заспавнить нам.
Да.
І будуть, напевно, ті от.
Наверно, наверно, даже титанов заспавнил.
Ген... Да, отих от таких ось, які були на генераторі, ті от великі. Та ти чого мене б'єш?
Є.
Окей, ми. Ну нам треба дуже сильно підготавлюватись.
Ну давайте встановлювати.
Мені кажуть, я бесполезный.
Та я случайно тебе скинув.
Угу, случайно, случайно, блін. Мені треба нормально якось.
Ну ви, наверно, вже будете підготовлюватись до цих лошарських как.
Да. Ну, ну коротше, то капець повний. Я боюся вже ти цього генератора.
Коротше, друзі, там купа зомбаків заспавнилося, там уже паук в нашу двері йде.
Да, то, то капець повний, я не розумію, що це ще за фігня. О, паучки! Па-па-па-па! Як же я ненавижу тих пауків!
Я кажу, скільки?
Ай, паучки ви дурацькі, ви вообще фігня. Паучки, а не паучки. Ай, ви мене тут такий зелений. А, тут такий зелений паучок.
Тут якийсь огромний паук, допомагай.
О, що це ще за паук? Його уничтожити неможливо. Практически. Уф, ми його уничтожили. З нього кремінь випав. Ну це фігня.
Пішли наверх, посмотрим, що там за вакханалія. Нічого собі!
О, я в шоці, тут такий ще й великий ендермен. Павук, мутант! Я не буду на нього прибил. Тут кріпери якісь непонятні. О, я не розумію, що ще твориться, мені страшно.
Такі тут не піде. Мене вб'ють.
Нам блоки ламають.
Нубік, мене щас вб'ють просто.
А я не знаю, що нам робити, нам блок зламали.
Мене вб'ють.
О, хто мене б'є?
Мене щас вб'ють, Нубік, допоможи!
А, мене тупий паучок б'є. А, нам блоки вкрадають.
Та допоможи, Нубік! Та Нубік, допоможи, будь ласка!
Да як я тобі допоможу?
А, Нубік!
Що нам роблять?
А!
А, що нам роблять зі світом? То капець повний. Я за всіх пом... Я просто всіх уничтожу. За це ж вони нашу всю базу уничтожили, то я їх всіх уничтожу за це. Вони за все поплатяться. О, то капець повний нубік. Да хто мене уничтожає? Тупий скелетик. Уф. Оце тільки що я мощно тільки що був, нубік, ти.
Скільки це устанавливати?
Да, нубік, ти.
Ребята, скільки нам це устанавливать?
Нубік, ти вообще. Нубік, ти вообще бачив, як я просто всіх почав розносити? Ну, але в мене чомусь запись не йшла. О, ладно, тут то капець повний, підписники. Нам, напевно, краще вже закінчувати. О, гу-гу-гу. О, підписники, нічого собі, стоп.
М, День на...
О, нарешті день настав, ну, але дощ не кінчився.
Що собі, де? Да.
О, і, до, і дощ кінчився, нічого собі.
Там пауки, там ще пауки є. О.
Підписники, це прикольно, ура! Все закінчилось нарешті.
Давай посмотрим, що з нашою базою трапилося.
Да, то капець повний, ну ладно.
Нубік, давай подивимося, що з нашою базою трапилося.
Ладно, я напевно.
Посмотрите, що з нашими стінами, вони повністю уничтожені.
О, да, ладно, ми ще, напевно, будемо на цьому закінчувати.
Ладно, наверно, с- давайте будемо вже.
Да, будемо на цьому закінчувати. З вами був я, Нубік в Майнкрафті і Нубік Паша.
Будемо закінчувати. З вами був я, Нубікмен, і всім пока-пока!
Да, а, з вами був я, Нубік в Майнкрафті, і всім пока.
Да, і я Пашку.
Ну і ще, ну і ще був Нубік Паша. І всім пока.